Підсумовую. З нами всю ніч була шлюха, і їй ніхто не присунув. Вона, короче, вимагає гроші за свої послуги. Це за що? За які такі послуги? За послуги, яких не було?
Може, вона хоче гроші за простой?
За простой шльондр я точно платити не збираюсь. Хай той, хто її викликав, і платить. Що значить хай платить той, хто викликав? Що за бред? Коли викликають швидку, башляє саме той, хто здихає, а не та відповідальна людина, яка допомогла тому не відкинути копита. Короче, хай платить кінь, для якого я її викликав. Серйозно? Це маячня. Порівнювати карету швидкою зі шлюхою. Я не збирався помирати і взагалі я не по цих ділах.
Так, якщо ти не по цих ділах, ти міг вчора, падла, натякнути, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх, шльондр, курв, повій. Яка все ж таки багата синонімія української мови.
Не по цих ділах, придурок. Це означає не те, що ви зараз її понавляли, а те, що любов повинна бути справжня, а не продажна.
Тут підтримую, красава. Але за дверима стоїть продажна любов. І вона чекає грошей за любов, якої не було.
Так треба їй дати цю любов, щоб не так обідно було потім оцюнявить. Ну, в сенсі заплатить. Хто перший піде з пані Хвойдою?
Так ти йди. Нарешті позбавишся цноти.
В мене цих баб було більше, ніж у вас двох разом узятих. І в мене є дівчина. І цноту я втратив. Ясно? Давно, дуже давно. Так давно, що не пам'ятаєш? По-перше, жуйте сраку. По-друге, Максим вчора хотів кохання. Хай іде й дере її. Я не піду, мене невірно зрозуміли. Я хотів справжнього кохання, а не за гроші. І платити не буду. Дуй ти, ти хитрожопий, може, домовишся за півціни.
Ні-ні-ні, я точно ні. Скажу тобі як медик, там може бути такий букет.
Є проста, але геніальна ідея. Давайте просто звалимо.
Куди?
Хе, круто, да, давайте звалимо з власної хати.
Добре. Якщо коїтус з пираном, з повією не виходить, а башляти гроші просто так жаба давить, то давайте заплатимо їй за миття посуду. Голосуємо?